Що робити тоді, коли ми стоїмо троє, двоє обговорюють когось третього, а ви стоїте там третім? Матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регреси, родові практики, амулети, ритуальні свічі, навчання картам Таро, магії воску, наставник. От ви стоїте, така ситуація, двоє і обговорюєте третього. Або ви двоє обговорюєте двох, аж троє обговорюєте четвертого. Що в такій ситуації роблять? Ви обговорюєте то-то-то-то-то. Тоді двоє беруть карму цього чоловіка, про що ви проговорюєте, забираєте собі. І віддаєте йому хорошу енергію, цьому чоловіку. Далі. Якщо у вас троє стоїть і балакаєте про четвертого, щось там, про людину, там, про політику, неважливо. І ви всі трьох на трьох ділите його карму. Якщо ви по якійсь причині вже трохи осознали і не хочете вже, понімаєте, що це працює, що нельзя, бо я вже наговорив таке, посудив, посудив, а тут получив уже назад по сраці. І буду мовчати. Ну, але правило етикета і поведінки, треба вислухати людину якось негарно, сказати: «Ні, вибач», ну, це ж там або друг, або ще щось. То я вас вітаю, ви все рівно питаєте цю програму. Да, не 50%, 30%. Але ви її питаєте по повній програмі в себе, тому що ви стоїте і слухаєте: да, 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 ну, ну, да, да. Ну, проявляєте етикет, проявляєте повагу. Ні. Ви проявляєте повагу до другого чоловіка, переступаючи через себе. Того ви проступаєте канал, і це дерьмо вливається у вас. Попробуйте виставляти границі. Якщо вам це не цікаво, виставте границі. Зачем вам сюди його кліпати? З чувства вины, з чувства долга. Зачем? Це все програми, які треба прорабатувати в регресі. Виставляйте границі. Ну, я не, ну, мені неприємно, там ще щось там. Не брехати, не треба виставити границі так, щоб не порушити границі другого чоловіка. Він це зрозуміє. Він до вас не прийшов сляти вам це все движення. А ви думаєте, зачем воно вам надо? Це не важливо, там, про чоловіка ви розговорюєте, там, про якусь країну, що там розговорюєте. Ви балакаєте і мислено втягуєте в своє пространство того чоловіка, ту проблему і ділите її на тих людей. Задумайтеся, чи воно вам взагалі потрібно, що воно вам від цього дає, як ви від цього ростете. А далі приймайте рішення. Я нікого не засуджую, я просто даю інформацію. А ви просто задумайтеся. Не треба мене слухати, перевіряйте мою інформацію на собі, на комусь іншому. Просто для роздумів і для себе. Приймайте.